Взагалі Архангел Михаїл, він архістратіг, головний серед божеського війська і захисник Києва. Тож він має нас захистити. Тут на постаменті якісь мотиви зв'язані з казацтвом, з істотами старовинними, чарівними. Ось він теж буде яку, якусь грамоту в мене тримати, не тільки меч. А на зворотньому боці буде дерево з українськими квітами, українським орнаментом.